Привіт, мої любі діти! Дуже скучила за вами. Різдво вже за тиждень. У мене виникла ідея, чому б нам разом не відсвяткувати це світле свято нашою євробаченською родиною. Я дуже на вас чекаю. До зустрічі!
Вітаю з Різдвом Христовим! Ви дивитесь святковий спецвипуск щоденників дитячого Євробачення. Різдво для кожного українця – це мирне світле свято у родині. А для мене і учасників нацвідбору на дитяче Євробачення цьогорічних ще й унікальна можливість відсвяткувати його разом із музичною мамою проєкту Світланою Тарабаровою. Тож на вас чекають унікальні сюрпризи і натякаю, що вони будуть музичними. Тож ходімо, бо ми вже запізнюємось.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна світлом засіяла.
Над вертепом зірка ясна світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні. Щасливого Різдва!
Світле свято Різдва об'єднало нас. Я дуже щаслива, що сьогодні ми можемо зібратись разом і відсвяткувати у родинному колі таке Різдво дитячого Євробачення. Мурахи по шкірі від того, що зараз ми з вами за одним різдвяним столом. Тому що для мене за весь цей час ви стали музичною родиною. Я дуже вас ціную і дуже вас люблю.
І дякую тобі, що ти нас запросила і сьогодні зібрала.
Дякую.
Світлана для нас, для фіналістів, вже хрещена мама.
Світлана Тарабарова.
Хочу поділитися з вами своїм дитинством. В моїй родині ми святкували більше Новий рік, аніж Різдво. Круто, що тепер, коли в мене з'явилась своя родина і народились діти, ми вже святкуємо Різдво в українських традиціях. Ми прикрашаємо ялинку саме солом'яними, автентичними іграшками. Ми обов'язково робимо всі разом кутю, співаємо пісні, співаємо колядки. Усі ми з різних регіонів. І у кожного свої традиції. Саме тому виникла ідея об'єднати традиції і накрити разом цей святковий стіл. Давайте поділимося, як святкують Різдво на Житомирщині, на Миколаївщині. Ангелінка, ти з Тернополя, розповідай. В тебе така красива хустка.
Дякую. Саме цю хустку вона передавалася з покоління в покоління ще із моєї прабабці.
Це старовинна хустка.
Так.
Така золота, ти подивись, які нитки.
Боже, вона неймовірна.
Ця хустка для мене є особлива. У цій хустці я можу йти колядувати, святкувати різні свята, і вона мені дуже подобається.
У мене насправді теж є хустка, і вона для мене дуже сильно особлива, бо її подарувала мені моя мама. А мамі подарувала моя бабуся.
Клас.
Мені це дуже подобається, вона дуже красива.
Дуже схожі традиції в наших регіонів, насправді.
Схожі, да. Ангелінка, що у вас на Різдво готують?
12 пісних страв, а саме сьогодні я принесла кутю і...
Так. Спробуємо, розказуй.
Так, давайте.
Кожному по ложечці.
Так.
Ця кутя може робитися навіть 2 дні, бо потрібно, щоб вона ще відстоялась трішки. І потім виходить дуже смачна кутя. Вона є такою, як рідкою більш, її готує тільки мій дідусь.
Зачекай, ти сказала, готував твій дідусь, отже, це старовинний рецепт.
Так. Так, йому вже понад 124 роки.
124 роки цьому рецепту куті?
24. Так.
Це безцінно.
Уяви. До речі, у нас на Житомирщині, коли заносять кутю до столу, є така традиція, що мають старші люди, які в сім'ї, постукати в вікно і покликати Діда Мороза. Тому що Дід Мороз – це насправді міфологічна така істота. А ще в деяких таких куточках нашої області діти кукарікують, коли кутю їдять. А ще іноді залазять під стіл.
Серйозно?
Тому чому ви не кукарікаєте?
Кукаріку! Кожен із вас приніс на наш святковий стіл свою страву. І це схоже на традицію з мого дитинства, коли ми ходили один до одного в гості і приносили до гостей все, що маємо.
Який в нас красивий калач, такий різдвяний-різдвяний, то чий? Вже знаю навіть. <laughs> Пані Анастасія, доїжте.
Калач неймовірний.
Я сьогодні принесла калач, бо це в нас одна з найголовніших страв на Різдво.
Клас!
У нас традиція на Миколаївщині, в нашій родині обмін калачами. Завжди на Різдво я несу вечерю до своїх хрещених батьків. І коли я стою на поріг, я співаю, звісно, колядку і даю їм калач, також солодощі і кутю.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коли вже збираємося йти додому, вони нам дають свій калач. І це як обмін, це в нас така традиція.
До речі, калачі можна їсти з моєю стравою.
Вау!
Ти бачиш?
Я забув, як вона називається. Бузинник готується з бузини, яблук та груш. Це такий джем, який дуже смачний. Його можна їсти ложкою, як я часто <laughs> роблю. Я дуже люблю бузинник, бо я люблю солодке, і тому мені це дуже подобається. Давайте спробуємо калач і тоді бузинник вже.
Ну ти вже як там сидиш, Артеме, то розрізай.
В нас є бузинник
І
Ще баба шарпанина.
І з чого готують бабу шарпанину?
Із сиру, якоїсь зелені.
Угу.
До речі, я не знаю, яка це зелень. Але
Дуже пахне рибою.
Риба.
так, бабу шарпанину можна готувати також з м'ясом, але так як в нас на Сумщині дуже багато річок та озер, її готують більше з рибою, тому що це більше про нашу Сумську область.
Це дуже прикольно. І ми вирішили привезти саме з рибою. Я думаю, всім теж сподобалось. Ми готували це з мамою.
Скажіть мені, будь ласка, що це за диво?
Це моє, це Міліна. Я Різдво своє проводжу зі своєю бабусею та дідусем.
Боже.
І моя бабуся кожен рік готує цю страву. Вона солона і дуже смачна.
З сиром бачу.
Так.
А що всередині, окрім сиру?
Там є такий маленький сюрприз. Коли моя бабуся готує міліну, вона кладе туди багато записочок. Із них є перемоги, грошей, дому, щастя, здоров'я. Є там одне таке побажання, дуже погане, яке ніхто не хоче собі, щоб воно випало. В записочці написано ледачість. Кому випадає ледачість, той чоловік весь рік ледачий нічого не робить.
Світлано, а ну давай.
Так, давайте ми разом її розріжемо і подивимося, яке бажання випаде.
Серйозно? Прямо всередині
Ой-ой-ой.
Так, так.
запечене бажання?
Угу.
Щось я боюсь, що ми його зараз розріжемо.
І раніше не було війни і не було побажання перемоги. А зараз, як в нас війна, то з'явилося побажання перемоги. І зараз подивимося.
Зараз.
Так, діставай.
Так.
Та-та-та-та-та-та.
Ага, ось і воно.
Дивіться, який меседж тут у нас. Боже, це дивовижно насправді. Ану, читайте.
Щастя!
Щастя.
Це дуже круто.
Бачите?
Ну все, буде щастя.
Буде щастя, дякую.
Насправді дуже схожа традиція є у нас на Житомирщині, тому що коли вже багата кутя, тобто коли щедрий вечір, то в цю багату кутю ми додаємо гроші, копійки.
Так.
Вау.
І скільки копійок ти виловиш в цій куті, такий багатий на щастя ти й будеш у році.
Серйозно? Подивіться, який неймовірний будинок.
Це Держпром, це один з найголовніших, з таких найвідоміших символів Харкова. Ми довго думали, що створити, щоб це було незвичайно, а щоб було видно, що це з Харкова.
Я більше року не була вдома, і для мене це прям дуже. Я кожен день: мама, давай в Харків поїдемо. І от там ці будиночки, типу, для мене вони асоціюються з домом. Дім, це там, де розправляєш крила, ну, зрозуміло, да.
Щодо будиночків, я розкажу вам про ще одну традицію, яка вже з'явилася в моїй родині з моїми дітками. Ми, коли наряджаємо ялинку, беремо такі дерев'яні маленькі будиночки і разом з дітками розфарбовуємо їх. Дітки фарбують в кольори жовто-блакитний. Коли ми фарбуємо ці будиночки, ми проговорюємо, щоб у кожної дитини в Україні був безпечний і теплий дім.
Світлано, ну ти у нас всіх вже розпитала про наші традиції та страви, але бачу на цьому різдвяному столі ще й вареники, так розумію, що від тебе.
<laughs> Але це особливі вареники. Там є вареник з сюрпризом. Один із них з маком.
Ого!
А як то кажуть, з маком на щастя.
Ану, давайте, діти.
У нас в сім'ї,
Налітайте!
Налітайте, хто з маком.
коли ми варили вареники, кожен був вареник один з сюрпризом, але там він був або пересолений.
Так, з сіллю. Наш святковий стіл сьогодні по-справжньому особливий. Я в захваті, яка ж багата на традиції Україна. А українці щирі і щедрі. Різдво – це сімейне свято. Збираються всіма родинами, об'єднуються. Але, на жаль, вже понад 3 роки, як почалося повномасштабне вторгнення, більшість родин в Україні, так само, як і моя родина, впевнена, так само, як і ваші родини, не можуть збиратися повним складом за єдиним столом. Сьогодні з нами так само немає Іллі нашого. Він в Швейцарії, всі ви знаєте. Але ми подзвонимо йому з планшету.
Я сьогодні відповідаю за магію та дива.
Ілля! Бачите, українці не здаються, ніщо їм не завадить бути разом на сімейному святі.
Ти нас чуєш? Привіт!
Привіт!
Клас!
Христос народився, Ілля!
Славімо його! Ти такий красивий! Як ти сьогодні там будеш святкувати? Розкажи нам.
Ми також будемо готувати 12 страв, як і в Україні.
Раніше з ким разом святкували?
Ми всі їхали до бабусі в Ізюм, в Харківську область, де всією родиною, великою родиною зустрічали Різдво.
О.
Моя бабуся готувала неймовірно, просто неймовірно качку з яблуками. Та ми їли її, я її їв, ну, я думаю, я там 80% з'їдав, але
Я знаю, що твоя бабуся пересилає вам все одно деякі страви.
Серйозно?
Це правда?
Так. Коли ми готуємо кутю, вона нам пересилає всі інгредієнти з України, українські інгредієнти, український мед.
О.
Просто неймовірна кутя, вона тільки з українських інгредієнтів.
Бабуся й досі готує в Ізюмі?
Так, але, на жаль, ми вже не разом.
Уявляєте, скільки родин зараз розкидані по світу, як боляче все це переживати, але, бачите, тримаємося.
Тримаємось, все одно разом.
Якщо б у мене таке було, я б дуже сумував за домом, я б дуже хотів додому, справді. І я знаю, що Ілля теж дуже хоче додому, але так як вони з Харкова, а там ситуація дуже складна, як і в нас на Сумщині, то <clears throat> він туди не зможе повернутися, на жаль, поки що.
Ілля мене дуже розчулив. Він завжди це робить з моїм серцем. Він дуже щирий і наповнений хлопчик, це правда. Чесно, мені би дуже хотілося, щоб після перемоги, щоб вона відбулася, всі діти повернулися додому. Адже багато талановитих, неймовірних дітей зараз зростають вже в інших країнах. Нам треба буде їх повертати, намагатися створити такі умови, щоб було безпечно повернути свої сім'ї. Ілля, де б ти не був, де б не були твої рідні, якщо є зв'язок, в цьому є сила. Різдво нехай буде теплим і щасливим.
Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
Святкування Різдва змінилося в Україні після повномасштабного вторгнення. Особисто для мене та моєї родини Різдво також змінилося. Раніше ми збиралися всією родиною з різних міст. А зараз ми вже не бачились по декілька років, і ми спілкуємося по FaceTime. Плюс в тому, що в цей період складний в мене народжуються діти. І як мама я зобов'язана все ж таки одягати вишитий одяг, показувати їм, що Різдво є, адже їх життя триває тут і зараз. Розкажіть, будь ласка, як змінилося святкування Різдва у вас в родинах? Поділіться, будь ласка.
Ми з мамою та татом кожне Різдво готуємо кутю, пряники, качку та передаємо нашим захисникам. І ми не сідаємо за стіл, поки не подзвонимо моєму дядьку та не привітаємо його та його побратимів з Різдвом. Для нас це дуже цінно, що вони нас захищають. Кожен рік тепер така традиція в нас передавати воїнам на фронт їжу, щоб вони теж насолодилися цим смаком Різдва. І ми дуже надіємося, що Скоро вони будуть слідуюче Різдво святкувати за великим столом зі своєю родиною.
Насправді, у мене дуже схожа історія до твоєї, тому що мій дядько також на передовій наразі. Якщо раніше вся родина збиралась, то останні роки ми святкуємо разом з мамою, але все одно готуємо 12 страв, як заповідав дідусь. І зважаючи на те, що мій брат був в полоні і два мої брати захищали Бородянку, то <laughs> Різдво зараз стало таким роз'єднаним. Але зважаючи на те, що наша музична родина тут, зважаючи на те, що ми всі з вами робимо, а робимо ми дуже багато насправді, і мій дядько за тебе голосував на дитячому <laughs> Євробаченні.
Роз'єднаним.
Тому я думаю, що все в нас 100% буде добре, і ми просто чекаємо на нашу перемогу.
Дуже хочу зараз зробити з вами дещо особливе, символічне. В мене є ось такі листівки. Давайте напишемо разом, кожен на свої листівочки, вашу мрію, щоб жодні обстріли, тривоги не забрали у вас це відчуття мрії, щоб ви були сильними і нехай ця мрія здійсниться. Адже Різдво – це дещо про
Оп, оп.
Ой, вона тут з ялиночкою.
єдність. Діти вірять в дива, а Різдво подвоює цю віру.
Ну що, всі написали свої побажання та мрії?
Так.
Насправді, сьогодні стаються різдвяні дива, тому що Ілля онлайн, а його побажання офлайн разом з нами. Тому що ж тут побажав Ілля, ми зовсім скоро дізнаємось. І сьогодні ми будемо з його мрією.
Я бажаю, щоб в Україні був мир і перемога.
Я хочу життя в Україні без війни.
Щоб всі українці повернулися до своїх домівок.
І були щасливі, як колись.
Нехай наші міста відбудують, і мій рідний Харків буде розквітати без війни.
Бо кожен має право на свій дім.
Я бажаю наступне Різдво зустріти зі своєю родиною.
Щоб всі повернулись додому з полону. Нехай це стане різдвяним дивом.
Діти, друзі, дуже важливо, особливо на свята, особливо на Різдво, розуміти, завдяки кому ми можемо вдома з рідними, з близькими святкувати українське Різдво, завдяки нашим захисникам. Музика завжди була неймовірною силою, яка здатна підіймати бойовий дух, дякувати, давати надію боротися і далі.
Пісня «Завдяки тобі», яку я написала на одному диханні ще в минулому році, зі сльозами на очах, коли наряджала ялинку зі своїми дітками, розуміючи, якою ціною українці наряджають ялинки і все ж таки святкують українське Різдво, український Новий рік, є для мене символом подяки. Це найменше, що ми можемо сказати, заспівати нашим захисникам.
Завдяки ЗСУ ми зараз тут, ми зараз співаємо, колядуємо і дякую їм велике за те, що вони захищають нашу країну.
Завдяки нашим воїнам ми можемо святкувати Різдво, Новий рік і всі свята загалом.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, о, завдяки тобі, завдяки тобі, о, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Перша ялинка, такі цінні спогади. Ти по FaceTime заспокоюєш поглядом. Треба зібрати свято, створити дітям, а рідні всі розкидані світом. В новорічну ніч одне бажання на всіх. Наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни. І все це тільки завдяки тобі. Можу посміхатись завдяки тобі, ялинку наряджу, завдяки тобі, вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, о, завдяки тобі, завдяки тобі, о, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Новорічну ніч одне бажання на всіх, наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни, і все це тільки завдяки тобі. Можу посміхатись завдяки тобі, ялинку наряджу, завдяки тобі, вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, о, завдяки тобі, завдяки тобі, о, Буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.
Ви дивились різдвяний спецвипуск щоденників дитячого Євробачення. Побачимось наступного року. Миру та перемоги у кожну домівку. Тихого Різдва. Па-па!